Як українці можуть привезти гроші до Великобританії для купівлі нерухомості?
Це дуже такий гарячий топік для багатьох українців. Чіткого законного шляху не існує. До повномасштабного вторгнення Україна являлася, на жаль, третьою країною світу для Англії, для фінансової сфери особливо. Неможливо було взагалі так спокійно привезти гроші, як зараз. Із таких, скажімо, плюс-мінус методів, які працюють, поки що працюють, у вас є нерухомість в Україні, ви її продаєте, договір купівлі-продажу перекладаєте на англійську мову, привозите ці кошти сюди, кладете на рахунок. Продумати процес переводу цих коштів з України в Англію, чи ви фізично їх везете через різні кордони. Прикордонна служба України вимагає довідку з виписку з Банку України, що ці гроші були на рахунку в Україні, ви їх зняли і зараз ви їх везете з собою. Тому, коли ви продаєте нерухомість в Україні, продавець має вам перевести кошти з українського банку на український банк. Зараз існують дуже великі обмеження по зняттю коштів, тому в основному всі люди за кеш, за готівку продають зразу там у нотаріуса. Тому також я би радив ще звернутися у службу підтримки Прикордонної служби України, на довідкову позвонити, які їм потрібні документи для того, щоб офіційно перевести. Або, якщо це складно і довго, ну, багато хто частинами перевозить. Там до 10 тисяч євро сім'я їздять декілька разів, перевозять.